На День рятівника традиційно запросили школярів та показали зразки техніки, якою щодня користуються рятувальники. Найбільше дітлахи зацікавились роботою піротехніків. Вони не лише продемонстрували школярам деактивовані снаряди, гранати та бомби, але й дозволили потримати їх в руках. Самі ж рятувальники розповідають, такі знахідки останнім часом їм доводиться знешкоджувати все частіше.
Виїжджаємо, в принципі, часто по мірі поступлення заявок. Якщо десь в якомусь районі знаходять вибухонебезпечний предмет, скидається заявочка, і ми по заявочці виїжджаємо. Останнім часом, то, що ми були в відрядженні в Харківській області, в Лозовій, там займалися очищенням території від вибухонебезпечних предметів.
Далі для гостей команди юних пожежників влаштували концерт, а для малюків традиційні конкурси на кращий малюнок та швидкісне одягання рятувального спорядження.
Хочеться бути пожежником, але не впевнений, що я ним буду.
Родзинкою свята стала демонстрація рятувальної операції, завдання – загасити вогонь в автомобілі, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, та врятувати потерпілого.
Хотіли показати, як за допомогою яких інструментів можна дістати потерпілого при, при попаданні автомобіля в Д Т П і загорянні автомобіля.
Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».